Слава Україні! Другий день одного з найцікавіших місяців нинішнього року. Але зазвичай ми не робимо з вами прогнозів, крім одного. Україна переможе. Це 100%. Але запам'ятайте, травень 2023 року має стати цікавим з огляду на перебіг різних історичних і військових подій. Сподіваємось на це, віримо, але ще раз скажу, прогнозів не даємо. Нехай все буде відбуватися так, як має відбуватися. Усе йде за планом, але за нашим українським планом. До речі, там Папа Римський сказав, що має секретну місію щодо встановлення миру в Україні. Дуже секретна місія, що навіть вище військово-політичне керівництво нашої держави про це не знає. Ну, на те вона і така секретна місія. Нам робити своє. У нас на Одещині, слава Богу, ніч без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Сонячно. Сонечко – це робота для аграріїв. Аграрії обіцяють, буде хліб. Буде хліб, буде перемога. Кожному з нас бажаю продуктивного і, найголовніше, тихого дня. 2 травня. Той день, коли Одеса захистила не просто себе. Одеса вистояла, захистила Україну тут, на півдні нашої держави. Не дивлячись на трагізм ситуації. Ми вистояли і перемогли. Перемогли в 14-му, переможемо і зараз. Вічна шана усім полеглим за Україну. І нехай більше не буде обманутих російською пропагандою людей. Бо їй тій пропаганді, як і бункерному діду, все рівно, чиї голови відправляти на свій жертовний алтар. Український або російський. Але доберемося і до нього. В них почнуться ті внутрішні процеси, які будуть відтягувати їхню увагу від нашої держави. Але сподіваємось лише на Збройні Сили України. І це тема окремої розмови. Отож, тихого і продуктивного дня. Працюємо, не нехтуємо сигналом повітряної тривоги, найголовніше – тримаємося. Нам треба протриматися. І переможемо. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій і обов'язково посміхайтеся. Все-таки травень 2023 року.